У Львові Філарет Кучеров стрімко робив кар'єру. Всього за 7 років єпископ, архієпископ, а напередодні повномасштабного вторгнення вже митрополит. Це показує, наскільки важливою була львівська мережа для Кремля. А от якою була його служба, свою версію має львівський політик і адвокат Володимир Гірняк.
Ну, фаховий російський розвідчик. Він в мене один раз був, коли я працював заступником голови обласної ради, надзвичайно розумний, надзвичайно толковий. Це на мою думку, скажімо так, він ж посвідчення розвідчика мені не показував. Але дуже розумний чоловік, який проводив тут абсолютно проросійську політику до 15-го року.
Після вторгнення здавалося, що Львівщина повністю очистилася від російських церков. Колись їх було понад півсотні, тепер жодної. Деякі закрилися, інші перейшли до ПЦУ, так як, наприклад, храм Святого Георгія, нині він належить помісній церкві. Сам митрополит Філарет Кучеров переїхав до Києва. Та все це лише для годиться. Насправді у Львові продовжує діяти ціла мережа нелегальних російських церков. Попри евакуацію митрополита Філарета до Києва, його структура не розпалася. За деякими даними, сам Кучеров навіть віддав свою львівську квартиру під незаконні зібрання «русского міра».